Добрий день, малята! Це дівчинка Даринка і її бабуся. Бабуся вміє гарно вишивати і навчила Даринку теж вишивати. От подивіться, який гарний рушничок вишила Даринка. Послухайте віршик Юлії Забіяки "Бабусін рушник". Рушник бабуся вишивала, я також їй допомагала. Ось квіточка, а ось листок, гарненький вийшов рушничок. Мене бабуся похвалила, ти вишивальниця уміла. Малята, що вишивала бабуся? Правильно, рушник. А хто їй допомагав? Так, дівчинка. А які візерунки вона вишивала? Правильно, квіточку, листок. Молодці, малята. Рушник, малята, це оберіг. Він є майже у кожної оселі, у кожної родини. Послухайте іще раз уважно цей віршик. Рушник бабуся вишивала, я також їй допомагала. Ось квіточка, а ось листок, гарненький вийшов рушничок. Мене бабуся похвалила, ти вишивальниця уміла. Малята, пропоную вам з батьками разом вивчити цей віршик. Бажаю вам успіху і до нових зустрічей!